Дуже часте запитання, як же записати уроки на ваш курс, яке програмне забезпечення використати, яке краще і так далі. І взагалі таких питань ну просто максимально багато. Насправді все дуже просто. Вам не потрібно нічого, крім канви. Ви можете записати ваш урок на курс абсолютно без нічого, маючи лише канву та готову презентацію. Як це зробити? Я вже записала безкоштовний великий відеоурок по тому, як класно записати ваш відеоурок на курс взагалі без нічого, без ніякого програмного забезпечення.
Привіт! Як же записувати
Отже, мій YouTube канал називається Інна Тріщук.
екран, якщо нам це перепрошую, що е, все рівно воно в нас буде.
Ми гортаємо до списку відтворень Канва для блогера та експерта, і ось він перший.
Отже, ми натискаємо «Завантажити відео».
Як же записати відеоурок без жодного обладнання?
І ви бачите, починається процес завантаження відео. Ось таким чином.
Обов'язково подивіться до кінця, урок триває п'ятнадцять хвилин.
Чекаємо хвилинку, поки завантажиться.
Також ви бачите цілий великий список відтворень, в якому є дуже багато відео по канві.
І ось зараз у нас почне завантажуватись відео.
Ось вони всі. Ласкаво запрошую до перегляду. А якщо вам потрібна консультація, запрошую як класний методолог, який робить дуже круті курси, які максимально якісно методично упаковані. Запрошую.